Доброго вечора, колеги. Сьогодні хотіли б ми вам розповісти про озиму пшеницю, але досить непросту. Точніше, зараз ми знаходимося на полі загальною площею двісті двадцять чотири гектара, на якому в сезоні двадцять другого двадцять третього року у нас були закладені демо-ділянки по таких культурах, як озимий ріпак, соя, ярий ріпак, озима пшениця та озимий ячмінь. Сьогодні ми поговоримо про вирощування озимої пшениці та озимого ячменю. Ці посіви проведені з метою вирощення посівного матеріалу в майбутньому. Висівалися генерації це елітного насіння, також ячмені суперелітного насіння. Конкретно зараз ми знаходимося на ділянці, на якій посіяний сорт керамік виробництва Лімагрейн. Стосовно технології, яка використовувалася по цьому полю і чому саме на цьому полі був проведений посів еліт, розповім більш детальніше. Це пов'язано з тим, що ми завжди висіваємо насінневий матеріал, тобто висіваємо ділянки, на яких будемо використовувати потім зерно як насінневий матеріал після кукурузи на силос. Пов'язано з тим, що при боротьбі з бур'янами в посівах кукурузи на силос ми використовуємо максимальний захист від бур'янів, що дозволяє нам виключити ті варіанти небажаних домішок інших злакових культур в посівах пшениці чи ячменю. Чи, не дай Бог, щоб було змішана пшениця з ячменем. По самому полю. Позаминулий рік, рік тут було внесено органічне добриво у вигляді перегною в нормі сімдесят тонн на гектар. Після цього була вирощена кукурудза на силос, збирали в районі сорока тонн з гектару. Після був проведений обробіток дисковою бороною Рубін. Дворазово, до речі, максимально старалися вирівняти площу поля, поверхню поля точніше, та перемішати з ґрунтом рослинні рештки. Після дискування посів ми проводили за технологією стріп-тіл з метою рихлення в зоні рядка, Тому що збирання силосу проводили досить ще й в вологу погоду, були дощі, були по полю колії, тобто місцями, де проїжджали машини, ґрунт був переущільнений. Саме тому і використовували посів за технологією strip-till, щоб трохи розпушити ґрунт і прибрати переущільнення. Міжряддя ми проводили, посів ми проводили з міжряддям тридцять п'ять сантиметрів, можете бачити, видно рядки. По припосівному добриві використовували стартове припосівне комплексне добриво, це е, польського виробництва Тарногран двадцять один е, в нормі п'ятдесят кілограмів на гектар. Е, потім весною ми проводили е, підживлення добривом КАС тридцять два, також в нормі сто кілограмів на гектар. Е, добривом підживлення ми проводили по всіх е, зернових, е, озимих зернових КАСом тридцять два в однаковій нормі, в нормі сто кілограмів. Потім по весні проводили захист ми від бур'янів, працювали по, це була фаза початок виходу в трубку, працювали препаратом Квелекс з діючими речовинами Relax Active, молекула Relax Active і Флорасулам. Досить вдало ми поборолися з бур'янами. Ну, на даному етапі ми бачимо е, деякі проблеми з бур'янами, в результаті чого вже другий день ми проводимо е, сортову та видову прополку. Після е, страхового гербіциду вже по виходу колосу, по колосінню, по цвітінню е, проводили обробіток е, фунгіцидом, використовували фунгіцид виробництва від Сингенти Миравіс Нео. Е, така е, мета цього обробітку була максимально е, захистити колос від хвороб, щоб ми в результаті на виході отримали максимально здорове зерно. Стосовно захворювань самої пшениці, стандартно, як і в принципі, мабуть, у всіх господарств в цьому році, було пошкоджене листя нижнього ярусу. Пов'язане це з тим, що досить зволожений ґрунт був у квітні місяці, коренева система не надто пішла на глибину, плюс перепади температур, то скачки до навіть плюс там тридцяти в день, близько там десятого травня температури вночі опускалися навіть і до плюс двох, плюс трьох, навіть і до нуля там в деяких місцях опускалися. Тому це спричинило зараження листя на нижньому ярусу. Ми цей процес весь контролювали, спостерігали за розвитком пшениці. Потім температури налагодились, пішов Повільний, повільне підняття температури вгору, і хвороби на флаговий лист, предфлаговий лист і на колос вони не розповсюджувалися. А стосовно, ще хотів би сказати, тобто максимально захищали наш посіни, пос-, насінневий матеріал ще перед посівом, використовували протруйники від е, виробництва БАСФ, а саме Кінтодуо плюс Систіва, і використовували також інсектицидний протруйник Канонір Ультра. Чесно кажучи, брехати не буду, не пам'ятаю, хто виробник. Тож, в результаті ось таку пшеницю ми маємо. Стосовно е, захисту насінневого матеріалу, тобто протруйка, що в пшениці, що в ячменя, вона була однакова. По фунгіцидному е, протруйнику е, розповім вам вже детальніше на ячменю. Тож, поїхали. Отже, переїхали ми вже на озимий ячмінь. Зараз знаходимося ми на сорті від ка ве ес Уоллес. Ось так гарно це все виглядає. Ячмені досить високі, досить потужні. Стосовно технології, використовувалося абсолютно все те саме, що і при посіві озимої пшениці. Тобто дискування в два сліди після збирання кукурудзи на силос та посів за технологією стриптіл. До речі, ширина міжряддя тридцять п'ять сантиметрів, все аналогічно, як і при посіві пшениці. Стосовно ячменя, так само він був оброблений протруйниками фунгіцидними Кінтодуо плюс Систіва та інсектицидним протруйником Канонір Ультра. Щодо фунгіцидного захисту, якщо на пшениці ми використовували препарат Наравіс Нео, то по озимому ячменю ми використовували препарат від компанії БАСФ Адексар Плюс. По стану ячменя можу сказати, що досить гарний, досить чистий колос. Шкідників, до речі, також немає, тому що Буквально десь два тижні тому ми обробляли частково поле, в два оприскувачі обробляли препаратом на основі диметоату, тобто фосфорорганікою, тому що по краях були проблеми із трипсами і, і тому подобним шкідником. То на даному етапі я бачу, що проблем зовсім ніяких немає. Колос чистий, сама рослина, як можете бачити, тобто вже ячмінь знаходиться у фазі молочно-воскової стиглості. Я думаю, ми ще до збирання максимум тижнів два. Як правило, еліти ми збираємо в останню чергу для того, щоб їх максимально якісно, не спіша очистити, затарувати в беги і вже відкалібрувати, затарувати в беги і готувати під протруйку під наступний сезон. Стосовно трьох сортів пшениці і двох сортів ячменя, які ми вирощуємо в елітах, в посівах еліт, хочу сказати те, що ми зареєструвалися в цьому році як насінневе господарство. В понеділок будемо проходити апробацію по посівах пшениці та посіву озимого ячменю. В результаті чого будемо отримувати сертифікат, і ці ячмені будуть у нас доступні до продажі, тому кому актуально питання закупівлі насінневого матеріалу пшениці чи ячменю, будь ласка, звертайтеся, будемо раді допомогти вам з посівним матеріалом. Тож, стосовно ячменя розповів все. Ось, ось так це все дуже гарно виглядає, тобто проблем зовсім ніяких по ячменю немає. Тож, друзі, колеги, партнери, хотів би завершити цей ролик на тому, що кому цікаво, звертайтеся, кому, в кого які питання, пишіть, задавайте свої питання в коментарях. І тож, до побачення на фоні такого гарного краєвида на заході сонця. Бувайте!